Слава Богу. Останній раз стояв тут четвертого вересня. Хотів подякувати церкві, братам, сестрам за підтримку, Богу за підтримку. Чотири, більше чотирьох місяців назад була травма, і така для мене була непроста, і зараз ще восстанавливаюсь. Але дуже дякую за церкву. Це неймовірне щастя мати таку церкву і мати Бога в своєму житті. Впродовж того, що співали наші сестри, от, вони співали те, що я хотів проповідувати. Да, це пророка Ісаї, сорок перший розділ, тринадцятий вірш, і далі говорить так. «Бо я, Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі поможу. Не бійся ти, Яковів черве, ти жменько Ізраїлова, я тобі поможу, говорить Господь, і твій викупитель, святий Ізраїлів». Можете подивитися на свої руки. Праву руку, да? Ну, кажуть, хто правша, то за праву руку, то крепше тримаєшся просто, да? Ти крепше тримаєшся. З цієї руки, з цієї руки легко вирвати, з цієї руки вже сложніше вирвати, бо я нею завжди працюю, вона в мене сильніша рука. Каже, тому я тримаю тебе за правицю, з якої ти міцно можеш взятися, ухопитися можеш. І це говорить Бог. Це слово, яке говорить Бог. Каже, я тримаю тебе, я тобі поможу. І не бійся. Ви знаєте, кажуть, що вчені люди кажуть, що нема тих людей, які не бояться. Я з ними повністю згодний. Немає. Каже, є тільки люди, які генетичне захворювання таке, що вони не бояться. У них руйнування мигдалин головного мозку, і вони тоді, у них відсутність страху є. Але в основному люди бояться. І багато чого бояться, обставин, майбутнього, що може трапитися, вони бояться. І ви знаєте, я пам'ятаю, зараз світло виключають, я згадав дитинство, коли я, я більше любив спати зі світлом. От щось мене так втішало воно, підтримувало, аргумент такий хороший був, і страху немає, коли світло. Коли виключається, щось якийсь страх приходить. Включається, нема страху. Я зрозумів, зі світлом страху немає. І ви знаєте, коли ти читаєш, що Ісус, Він є світло, яке просвічує кожну людину. І це світло, яке ніколи не вимикається. Світло, яке ніколи не вимикається. Тому не боїся темряви. Чому? Тому що те світло, яким являється Ісус, Він завжди з тобою. Він завжди з тобою. Кажуть, що страх – це емоція, яка пов'язана з виживанням. Страх – це емоція, що виникає в ситуації загрози біологічному чи соціальному існуванню індивідуума і спрямована на джерело дійсної чи явної небезпеки. Тобто та річ, яка вона в основному непогана, якщо вона ненадовго і на трошки. Тобто вона стимулює тебе до виживання. І вчора мені приснився сон, що я їду на машині, темно, виключене ж світло. От. І тут багато людей висипає на дорогу, і я не можу їх минути. І я звертаю так наліво і ушов вверх в небо.
Ну, так, так, такий сон настільки реалістичний, що я відчуваю, що мені або в людей заїхати, або зразу в небо. Ну, я в небо, раз так. І прокинувся, думаю, ух, і сон страшний такий, що ледь заснув потім після того сна, а вранці мені їхати в дорогу. І ввечері повертатися. Туди їду, очі відкриті, назад ще в два рази більше відкриті. Їду, і вже коли я їхав, там люди йшли на електричку. Там у нас в селі, у бабусі моїй, там до електрички треба трошечки багато йти, і треба йти по дорозі. І люди не по одній там стороні йдуть, от, а йдуть там, де їм зручно. Ну, і там, і там. Ну, і, звісно, йдуть по асфальту, чого ж по грязюці йти. От. І я під'їжджаю, і добре, що я їхав на маленькій швидкості, тому що людей треба було так зігзагами, ну, обминати. Ну, на маленькій швидкості це реально. І я думаю, якби я це, мабуть, так спішу ж додому, треба ж поспішати. У мене сімнадцять років, як я дружився вчора. Бігом, жінка ж там чекає мене в Вишгороді, треба бігом їхати. От. Ну, я швидко не їхав, бо думаю, щоб доїхати все-таки. Думаю, Боже, дякую тобі за сон, тому що я боявся все-таки їхати швидко. І темно, тому я кажу, напружений був і боявся, щоб не потрапити в аварію. Думаю, Боже, дякую тобі за сон, тому що ти дав його, і після цього я за кермом трошечки пильніше себе відчував. Пильніше себе відчував. Але ми хотів говорити за страх, який, який має продовжену дію і який переростає фобію. Кажуть, страх, який продовжується більше шести місяців, ти за щось переживаєш, щось боїшся, то вже фобія. Тобто, то, що тебе мучає, то хворобливий страх, який має таку подовжену дію, яка заважає тобі, заважає тобі жити. Я пам'ятаю, мій друг каже, поїхали е, там у бабушки в Київській області, е, є село Верем'я, там риба краще клювала, ну так казали, я туди не доїхав. І ми зібралися на велосипеді, взяли велосипед, товариш був старший, я сів на раму, він мене везе, ми під'їжджаємо, там у нас кладбище, а з кладбища така крута дорога, не видно кінця і краю тій дорозі. Ну, а там казали кабани дикі, то ми взяли з собою, він сокиру, я ножа здорового на всякий випадок. Ну і їдемо, їдемо, і тут нас тормоза відмовляють. І вже вниз ми летіли, я вже чекав, коли вже ми можемо зупинитися об щось. От, і ми об щось зупинилися, велосипед потім уже не працював, ми додому йшли, вже його тягнули, повернулися. До Верем'я я так і не доїхав, до рибалки також. Ну, але після того, коли якась некерована якась швидкість, і я не бачу кінця краю, ну, кінця того, що там має бути в кінці бути, щось мені страшно. Я в метро коли заходжу, і коли метро набирає швидкість, мені страшно. Я ж не бачу, хто там сидить, хто керує і куди він їде. Тож не видно нічого, то в темряву їде. Ну, я у Ярослава був, да. Ну, я бачу, куди їхати там. А коли не бачу, то страшно, страшно їхати. Зажмурює очі, буває, коли швидкість набирає.
Якийсь страх, який тебе в чомусь зупиняє, не дає тобі рухатися. І в зв'язку з цими подіями ми також ми ночі прокидаюся, хтось стукає сильно в вікно. Сильно-сильно стукає. Всі сплять. От, я прокидаюся, прибігаю в ванну, десь звідти стук. Хтось стукає, ми біля лісу живемо. Хтось стукає сильно в вікно. Потім чую, наче свистить, наче прильот якийсь. Так, я ж присідаю. Обертаюся. Стиральна машина працює. А вона ж так, коли викручує, вона... А я ж присідаю, стріляють, мабуть, уже, десь прилітає. Думаю, Господи, що ж це таке? І, звісно, Біблія є дуже актуальна книга. Коли ти читаєш, і скільки раз там сказано, що не бійся, правда? Я пошукав, подивився, там сто п'ятдесят сім разів сказано «не бійся». Ну, тільки в цьому інтерпретації «не бійся», там не тривожся, ще, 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 ще сказано, для того, щоб не було переживання, хвилювання кожного із нас. Але Біблія звертається і каже, не бійся. І чому не бояться? Чому не бояться? Я не боявся темряви, чому? Тому що в мене завжди було світло. І тут читаю Слово Боже, яке говорить, не бійся, тому що я з тобою. Ну, я думаю, подивлюся, може такі люди були, як я. Дійсно, є такі люди, як я в Біблії. І таких багато, оказується, людей. Багато до яких Бог звертався, він, і він казав, що не бійся, Авраам, я твій щит, нагорода твоя велика. Не бійся, Авраам, не бійся Ісаак, не бійся Яків, не бійся Мойсей, не бійся Ісус Навін, Гідеон, Давид, Ілля, Ісая, Єремія, народ Ізраїля в цілому, Єзекіль, Даніїл, Йосип, начальник синагоги, Захарій, Марія, Павло. Ну, я почекав, щоб ви себе записали. Не бійся. Не бійся. Не бійся. Бог звертається до кожного зокрема. Я зверну увагу, Бог звертається до кожного зокрема. Боже, да ти звертаєш не тільки на щось таке важливе, на віру мою, на надію мою. Ти звертаєш на мене, коли я боюся, коли у мене стан страху. Ти звертаєш на мене свою увагу і говориш до мене, щоб я не боявся. Для тебе важливо, в якому я стані, які мої переживання, які мої думки, які мене полошать. Ти за це думаєш, Боже, і за це ти думаєш. І за кожного ти думаєш, і до кожного ти це говориш. Ти до кожного це говориш. До кожного звертаєшся і говориш, щоб він не боявся. І Бог звертався до кожного зокрема. Бог звертався також до народу ізраїльського. Він казав, не бійся, Якове, не бійся, Ізраїлю, не бійся. Бог звертався до народу. Потім Бог звертався до землі, каже, не бійся, земля.
Не бійся. Тобто зростає, правда, до одної людини, до народу Бог говорить, до землі Бог звертається. Каже, не бійся. Тобто Бог хоче дати впевненість, дати впевненість, забрати страх і дати впевненість, забрати ту основу, яку має страх, від чого, які наслідки має цей страх, і що він дає, і від чого він є. Бог хоче забрати цей страх і дати впевненість. І тому Біблія – це та книга, яка дає впевненість. Ви знаєте, що страх – це така річ, яка, якщо ти боїшся, то біля тебе починають боятися. Ми з друзями так ідемо, пам'ятаю, ну ще підлітки були, і кажуть, слухай, чуєш, там хтось ззаді, наче якийсь вовк біжить. Той, та ні, я говорю, серйозно. І починаєш бігти. Той, ні, ні, не серйозно, не серйозно, але всі побігли. Він якось передається. І чим ти дужче біжиш, тим дужче ззаді біжать. Ну, то може, точно? Бо щось ще й лохнулося ще, а ще щось тріснуло, а якщо тріснуло, то все. І на випередки біжиш. Страх настільки передається. Це така річ, яка має неймовірний вплив. Якщо ти боїшся, ти передаєш. Але ми, як віруючі люди, ми маємо передати людям впевненість. Чому? Тому що ми знаємо, хто є поруч з нами. Каже, не бійся, я тримаю тебе за праву руку. І ми, ми маємо передати цю впевненість людям. Щоб в нас побачив, це віруюча людина, він не боїться, він не хвилюється, не переживає. Ну, настільки, щоб втрачати, втрачати здоровий глузд. Настільки хвилюватися, що не мати впевненості, не думати про майбутнє. Бог, коли говорить, він, він говорить, що ти переживаєш за майбутнє. Авраам, ти переживаєш за майбутнє. Не бійся, Аврааме. Я твій щит, нагорода твоя велика. Бог переживає за майбутнє людини. Ісаак, не бійся. Яків, не бійся. Я буду з тобою, як з твоїм батьком. Я йому казав, не бійся. І тобі кажу, не бійся. Я буду з тобою. Звідки така впевненість? Тому що я буду з тобою. Я не полишу тебе. Повторення закону, тридцять перший розділ, шостий вірш. Також Бог звертається до свого народу і каже, будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою. Не опустить Він тебе і не покине тебе. Я не знаю, як ваші діти засипали. Наші діти засипали, вони мали когось намацати. Може, бажано маму. І тоді засинає спокійно. І я пам'ятаю, да, в дитинстві мені теж треба було, щоб хтось був поруч. І тоді мені нормально, тоді мені спокійно. Можна навіть світ виключати, якщо біля мене хтось є.
І тут Бог говорить, що каже, я не покину тебе, я буду з тобою. Я не тільки допоможу, я буду з тобою, я буду поруч. Тримай мене, я буду поруч, не бійся, я буду поруч. Таку впевненість передає нам Боже Слово, таку впевненість передає нам Бог, щоб ми могли триматися за нього і не боятися. І звертали на це увагу. <clears throat> Ще у нас, правда, є переживання, як, як в такій ситуації, в таких обставинах люди будуть жити. Я переживання в мене також було. Ви знаєте, коли чотири місяці назад в мене була травма, я переживав, як я буду працювати. Ну, тому що ти працюєш, гроші є, не працюєш, грошей немає. Думаю, як я буду працювати? І слава Богу, ви знаєте, Бог мене зав-, тільки в мене такий страх приходить, зразу хтось приїжджає до мене в гості, привозить торби. Він каже, що тобі взяти? Я говорю, та нічого не треба, кажу, візьми щось сладеньке, щось сладеньке так хочеться. Привозить чотири торби сладенького, там колбаса солодка, риба солодка і все солодке. Тільки те з'їли, знову переживання. Ми, що ж ми будемо це? Як же ж я ж працюю? І зараз вже працюю, ну дуже погано. Боже, що ж зробити? Переживання було, значно, відповідно, генератора. І ми переживали, думали, так, це ж треба світло, світла вже давно немає. Треба, треба, щоб було світло. І були переживання такі. І один день я мав їхати на роботу, не поїхав на роботу. Щось, не знаю, не поїхав на роботу, дзвонить до мене брат, каже, Паша, чекай мене, я зараз у тебе буду. Приїжджає, привозить генератор, привозить бензин, привозить масло і там провід, який можна під'єднати, щоб я, щоб запитати весь будинок. Я кажу, брат, дякую, скільки я можу цим покористуватися? Він каже, як скільки? Завжди користуйся ним. Я говорю, Господи, я все тільки почав переживати, ти вже виходиш на зустріч. Я говорю, Господи, дякую тобі, що всі мої переживання, вони в твоїх руках. Тобто людина своїми переживаннями, які коли приходить до Бога, вони в Божих руках. Є місце Писання, яке я зараз я зачитаю. Це плач Єремії, третій розділ, п'ятдесят сьомий вірш. В переводі Куліша написано так. Так ти зближувався, як я молився до тебе, і казав мені, не бійся. Знову Бог звертається до Єремії і каже, не бійся. Так ти зближувався, як я молився до тебе. І так, коли в нас якісь переживання, якийсь страх приходить в наше життя, а він приходить, то ми можемо молитися, і тоді Бог зближається і говорить в наше серце, не бійся. Тому хай Господь дасть нам сміливість, дасть нам впевненість, щоб ми могли розсіювати цю впевненість на інших людей. Амінь.